А якщо б ви могли зібрати свій двір у Revit з готових параметризованих сімейств? Почнемо з клумби, яку можна змінювати, навіть відключати її стінки, щоб з'єднувати між собою. Привіт, це Denis Revit Lab, і ми створюємо тут нову серію благоустрій заднього двору. Гарного перегляду! Сьогодні робимо сімейство клумби, яке стане частиною нашого дворику з плиткою та навісом. Тож, поїхали! Для початку підготуємо наше сімейство, воно буде зроблено на базі Generic Model. Першим шагом я хочу зробити нашу форму. Так, ми створимо за допомогою референс-планів наші габарити нашої клумби. Тому створюємо декілька планів і задамо параметри. Щоб створити звичайний параметр, нам потрібно обрати наш розмір. Та ось у нас є функція createParameter. Називаємо його якось. І у нас є два способи. Перший спосіб — це ми можемо створити параметр, який буде редагуватися тільки в Edit Type. Коли ми підгрузимо сімейство до проєкту, то ми будемо працювати, і щоб зробити новий тип нашої клумби, нам потрібно буде заходити в Edit Type, робити дублікат і створювати ще один. Я ж хочу зробити одне сімейство, яке я буду просто редагувати в моделі, не заходячи в Edit Type. Це прискорить роботу. Тому ми створюємо другий варіант. І щоб нам зрозуміти, як точніше задати параметр висоти, ми йдемо на якийсь elevation, будь то бокова частина, передня частина, справа або зліва. І створюємо тут такий ж самий референс-план і створюємо параметр. Ці параметри можна перевірити. Ми можемо зайти в Edit Type і бачимо, що у нас, от, наприклад, ширину я не включив, у мене не стоїть приписка Default, тому я її можу змінити, і у мене буде він іншого типу. Бачимо, що зараз одиниці виміру у нас фути, тоді ми йдемо і змінюємо їх. Задамо одразу якісь розміри. Ось, і тепер нам розуміти ще один параметр, це буде товщина нашої стіни. Але я його буду задавати не за допомогою референс-планів, а за допомогою уже в скетчі, коли ми будемо створювати форму якусь. Наприклад, ми створюємо форму. У нас є ось, ми визвали extrusion, так, ми будемо видавлювати якусь форму. І коли я буду створювати її, наприклад, ось у мене буде стовпчик, я хочу розділити свої 4 стіни, у мене буде, і 4 стовпчика кутка. Це для того, щоб я міг виключати одну із стін і примикати її до іншої клумби.
Якщо я ці стовпчики не зроблю, то там буде деякий зазор, бо я хочу наповнити її одразу ґрунтом, і щоб у мене виключався, але ґрунт приєднався до сусідньої стіни. Тому мені потрібні ці стовпчики, вони будуть мати параметри такі самі по матеріалу і по розмірам наших товщин стін, тому він не буде, в принципі, вирізнятися. Да, буде лінія якась, але її можна буде скрити, або ж, в принципі, вона не буде дуже сильно кидатися в очі. Тому я роблю якийсь стовпчик, ми його зразу приєднуємо до наших референс-планів, щоб він рухався, бокові стінки. Я зробив одразу лок, поставив галочку, це допомагає мені один раз обрати, і воно автоматично закриває. А оці стіночки я буду додавати один параметр. Я обираю цю стінку, обираю стінку, яка мені буде рухатись, і тут я створю параметр. Товщина стінки — це параметр. Він нехай буде у мене в типі, бо, в принципі, це можна змінити, звісно. Він буде всюди однаковий, тому давайте змінимо одразу. Одразу дамо, що це 50. І створюємо ще один. Іншу стінку прив'язуємо. Обираємо розмір і обираємо зі списку товщина стінки. Все, у нас створився наш стовпчик. І ми продовжуємо таким чином з усіма сторонами. Для вас це пройде пару секунд. Коли створили якісь елементи, і ви не впевнені, що ви все прив'язали, ви можете це все перевіряти. Бачите, все рухається, значить все правильно. Зі стінами ми завершили. Тепер ми можемо перевірити це все. Бачите, рухається все, в принципі, нормально. Давайте товщину стіни. Все рухається. Тепер нам потрібно створити дно таким же чином і прив'язуємося просто до наших стін. Тепер йдемо на одну із сторін. І нам потрібно розуміти, що це дно наше. Створю ще декілька планів, але вони не будуть параметризовані, вони не потрібні для параметризації. Це буде відступ від верху нашої клумби до землі. Нехай це буде там 3 см. І щоб він рухався завжди по висоті, ми замикаємо його замочком. Тоді, коли у нас висота буде змінюватися, цей референс-план буде рухатись разом з ним. І тут ми обираємо товщину, нам потрібно зробити товщину нашого дна. В принципі, тут можна використати параметр товщини нашої стінки. І нам потрібно прив'язати тепер. Обираємо вирівнювання. І нам потрібно зараз усі стінки підтягнути до нашого референс-плану, який відповідає за висоту. Можна клацати постійно, а можна включити мультивирівнювання. І тоді воно вирівнюється. Ви вибираєте раз референс-план і вирівнюєте всі свої відмітки, всі свої стіни або елементи. Підемо в 3D View і побачимо, наша клумба майже готова. Чому майже? Тому що, бачите, висота рухається. Нам залишилось додати ще один параметр і ґрунт, в принципі. Давайте ґрунт зразу додамо. Також обираємо форму, щоб воно рухалось разом з нашими стінками. Але тут ми приєднуємо вже до інших референс-планів. Замикаємо і до іншого я зроблю ось так. Тепер, коли ми висоту змінюємо, давайте подивимося, як це працює. Висоту змінюємо, наприклад, 600. Бачимо, що у нас міняється висота разом з відступом. І тут, наприклад, ми зробимо 50. Бачимо, низ теж. Значить, у нас все працює. Тепер нам потрібно зробити параметри видимості. Відображення, так? Вибачаю за свій суржик. І параметри матеріалів. Наприклад, цей матеріал у мене буде, давайте створимо одразу матеріали спочатку. У нас є категорія матеріали. Ми нажимаємо поруч квадратиком, і у нас вискакує додавання параметрів. Це буде ґрунт. Нехай також буде він в типі. І нам ще один матеріал стінок потрібен. Ми створимо одразу матеріал стінок, хай буде теж в типі. Але тут оберемо. Ось ми обрали. Ми можемо тимчасово скрити цей елемент, обрати усі, бо у нас буде один матеріал тут присвоєний. Ой, не то клацнув, не попав. І обираємо цю маленький квадратик, матеріал стінок.
Матеріал стінок ми задали. Тепер нам наша задача створити параметр відображення в 3D. Правильно? Ну, він не тільки в 3D, він і в плані так само буде працювати. Але в проєкті ми можемо цю клумбу рухати вправо-вліво, десь там повернути, і не будемо розуміти, яка у нас стіна. Ми можемо їх називати там по, я не знаю, східна, західна і все таке, номером 1, 2, 3, 4, 5. Але все одно ж в моделі, можливо, буде таке, що ми не зможемо її знати, де яка саме стіна, яку нам потрібно вимкнути. Тому я в таких випадках, коли мені потрібно щось скрити, і я не, щоб не лазити всередину десь щось чогось, вишукувати, ми можемо створити ще один якийсь нам референс, так, який ми будемо бачити і розуміти, що це за стіна. Я його роблю 3D-текстом, у мене це буде нехай цифрові значення. 1, роблю другий, роблю третій. І так по всім сторонам. Обираючи ці 3D-текст, цей 3D-текст, я можу створити параметр відображення, який буде у мене вкил-викил, правильно? Так і робимо. Створюємо перший свій параметр, він буде називатися текст. Також його вибираємо залежним, і ось тут в списку ми можемо обрати, куди ми будемо ці параметри засортувати в нашій моделі. Мені більш подобається графіка. Графіка. Бо вона не так далеко знаходиться внизу, і тому буде, я думаю, зручно. Перший параметр є. Але коли ми будемо змінювати розміри, вони, можливо, будуть у нас ці буковки злітати. Наприклад, я зроблю 3 метри. Бачите, букви залишаються на одному. Тому мені, в принципі, ці цифри я їх можу прив'язати до наших референс-планів, але ще буде така можливість, що воно буде десь скриватися, їх буде не видно. Ми можемо їх прив'язати прямо до верху, щоб вони у нас були завжди. Ми їх бачили поверху, коли нам не потрібно, ми розставили все, зробили наш дизайн, ми нажимаємо, обираємо усі сімейства і виключаємо ці букви. Тому буде, я думаю, практично. Бачимо, бачите, вже їх не видно. Тому треба це змінити.
Ну і щоб вони так не дуже красиво, ну, мені все одно не подобається, як вони виглядають. Ми можемо змінити глибину. Тут, наприклад, 150. 50. Дуже маленькі. 50. І глибину ось тут ми змінюємо на 50. Бачите, вони рухаються тепер з топом наших тих. Але їх видно не буде. Я вам кажу. Тепер ми їх маємо залайнити, точніше прив'язати до наших референс-планів, щоб вони у нас рухались разом з референс-планами. Для цього нам потрібно визвати функцію або ж інструмент вирівняти. І, наприклад, мульті нам не потрібен. Все. Прив'язали. Тепер, коли ми будемо рухати, наприклад, там змінювати розмір. Такого я не очікував. Бачите, скільки працюю, я ніколи не задумався. Точніше, це порушує усі правила, в принципі, гри. Я вважав, що воно буде рухатись разом з ним. Не подобається йому залежності. Ну нічого. Обійдемося тоді. Давайте звук. Так, що придумати? Якось так хай буде. Будемо вимикати. Менше, я думаю, не буде. В будь-якому випадку, я думаю, не буде нам заважати воно. Ось, і тепер параметри відображення ми зробимо для наших стін. Це буде перша стіна. Тепер кути. Так само ми їх будемо нумерувати, як будто це кут 1, 2, цей буде 2, 3, цей буде 3, 4 і цей буде 4, 1.
І бачите, я не групував. Зараз будемо це все трошки поправлю. Це, в принципі, наше сімейство готово для тесту, але я хочу трошки поправити, для вас це пройде пару секунд. Останній крок – зберегти та загрузити його до нашої моделі. Ось так виглядає наше сімейство вже в моделі. Ми обираємо його, наприклад, обираємо текст, вимкнемо без нього. Обираємо, наприклад, стіна 1. Бачимо, що вона виключилась, але залишився кутик. Ми можемо виключити, бачите, зараз я не знаю, де яка стіна, але якщо текст включимо, ми розуміємо, що це нам нужно виключити 1.4 та 1.2. Або ж, наприклад, цю стінку теж я захочу вимкнути. Це в мене четверта. І мені потрібно вимкнути 3-4. Ось така клумбочка у нас виходить. Зараз дамо матеріали, і я покажу вам, як вона виглядає вже в деякій композиції. Залили матеріали. А тепер давайте створимо декілька клумб. Бачимо, у нас деякий конфлікт, але в принципі можна було залишати і так. Але щоб не було цього конфлікту, ми виключаємо першу стіну 1, 2 і 1, 4. І воно примикається вже класно. І таким чином ось тут. Нагадую, це лише перший елемент. У наступних відео зробимо плитку параметризовану, паркан, навіс, щоб зібрати задній двір. Висновок цього відео: якщо ви хотіли попрактикуватись з створюванням сімейств, будь ласка, воно не складне і дозволить зрозуміти принципи роботи самого сімейства, де за що який параметр відповідає. Та, в принципі, це буде для вас практично, а в кінцевому результаті цього проєкту і цього плейлісту це буде декілька сімейств, які ми можна буде використовувати для створювання ландшафтного дизайну задніх дворів. Ми будемо їх просто переміщати, змінювати параметри, і у нас буде змінюватися і компоновка цього плану. Тому підписуйся, щоб не загубити. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Дякую і бережіть себе.